Коментар. Згадати Другу світову, як моя бабуся чекала свого чоловіка з фронту 6 років. Дочекалася і прожили разом все життя. Значить, немає у людей кохання. Тут мова йде саме про те, що в Україні дуже багато розлучень, і також це не обійшло і сім'ї військовослужбовців. Дуже багато родин розпадається, де чоловік на фронті. Ми про це говорили нещодавно. Людина пише, що зараз стосунки не такі і немає справжнього кохання. Зрозумійте, те, що стосунки не такі, це не причина, це наслідок. А наслідок чого? Це наслідок того, що зараз не такі часи. Зараз часи спокус. Люди бачать багато через соцмережі, красивого життя, речей, різного важкого люксу там і так далі. І розумієте, через це все змінюються цінності. І, на жаль, зараз більше цінять гроші та фінансові можливості, аніж стосунки і родину. А війна, як джерело болю, жаху та стресу, воно підсилює у людей бажання жити і не просто жити, а вирвати від цього життя якомога швидше, якнайкраще. Розумієте? Саме через отакі відчуття люди, вони намагаються, знаєте, як кажуть зараз, продовжувати жити. Живемо один раз, завтра може не настати. Тому це не тільки часи зміни поколінь, зміни фундаментальної цінностей, це ще часи великого егоїзму. Такого світу, як раніше, вже не буде. І ми з вами живемо саме в ту епоху, коли не тільки геополітично все змінюється, а навіть на кожній кухні відбувається своєрідна революція.